Вітаю! Урок української літератури в сьомому класі. Ми продовжимо роботу над опрацюванням ідейно-художнього змісту повісті «За сестрою» Андрія Чайковського. Зокрема, проаналізуємо третій і четвертий розділи твору. Звернемо увагу на напружений динамічний сюжет героїко-романтичної повісті. А спочатку давайте пригадаємо те, що знаємо про Андрія Чайковського. Я пропоную вам попрацювати ось над таким кросвордом. Кросворди розгадувати ж любите, правда? Отже, дивимось. По вертикалі ім'я письменника. Сьоме. Ось ця колоночка. Отже, ім'я письменника, так, правильно, звичайно ж, Андрій. Андрій Чайковський. А тепер по горизонталі. Перше. Назва одного з творів письменника. Ви подумаєте самостійно. Місто, де жив і працював Андрій Чайковський. Посада, яку обіймав майбутній письменник після закінчення університету. П'ят... Четверте місто, де народився Андрій Чайковський. П'яте жанр твору «За сестрою». І шосте, який університет закінчив письменник. Ось ми і пригадали дещо з біографії письменника Андрія Чайковського. Добре, на минулому уроці ми багато працювали над теорією літератури, тож зараз повторимо те, що вивчили. Що таке композиція художнього твору? З яких компонентів складається композиція? Дайте визначення сюжету художнього твору, назвіть його складові. Які реальні події у творі влучно переплітаються з художнім вимислом письменника? Яку повість можна назвати героїко-романтичною? Який це романтичний герой? Так, молодці, добре відповідаєте на питання. Єдине про романтичного героя мені хочеться трохи доповнити. Романтичний герой – це непересічна особистість, якій властиві яскраві почуття, безстрашність, гостра реакція на спричинену кривду і яка діє в незвичних обставинах. У повісті Андрія Чайковського «За сестрою» романтичним героєм є Павлусь.
Коли рідний батько і старший брат козак Петро опускають руки і навіть не намагаються рятувати Ганну, Павлусь вирішує розшукувати її самостійно. Хоча для такої складної справи немає ні життєвого досвіду, ні помічників. Павлусь протистоїть загальноприйнятій думці, не зважає на аргументи старших, що Ганну, як татарську полонянку, знайти неможливо. Слухає тільки голос свого серця і досягає поставленої мети. Отже, Павлусь – це романтичний герой. А далі ми будемо працювати над третім і четвертим розділами повісті «За сестрою». Я думаю, що дуже гарними епіграфами до нашого уроку можна взяти слова із народної творчості. Роде мій красний, роде мій прекрасний, адже нічого немає дорожчого, ніж рід. І Павлусь про це пам'ятає завжди. А також народне прислів'я або волю добути, або дома не бути. Е, отже, робота над третім розділом твору. Спочатку пригадаємо, про що ж цей розділ. Непорадний помітив, як до їхнього обозу підкрадається татарин, і вирішив, що піймає того арканом. Так і зробив, хоч довелося поборотися з ворогом. Татарин розповів, що в їхньому загоні чотириста чоловік під керівництвом Мустафи Ага, сина Девлет-Гірея. Кіш обтяжений награбованим добром та ясиром, полоненими дівчатами і хлопцями. До козаків Тріски приєднався загін Андрія Недолі. Виникла сварка через те, що козаки не вартували свій кіш і Недоля підійшов до них непомітно. Полонений татарин запропонував Павлусеві помінятися з ним сідлами, але Семен викрив його намір заволодіти схованими червінцями. Козацькі ватажки постановили звільнити полонених. Одні козаки виманять татар з коша, ніби втікаючи, інші нападуть і відберуть ясир. Звичайно ж, в цьому розділі ми визначаємо усі складові сюжету. Ми пригадали, що сюжет складається з експозиції, зав'язки, розвитку подій, кульмінації і розв'язки. Тож експозиція у цьому розділі. Татарин тишком-нишком пробрався до козацького табору, коли запорожці відпочивали.
Зав'язка. Семен Непорадний за допомогою аркана спіймав татарина, тим самим зберігши життя багатьом козакам. І від цієї події ідуть усі інші. Кульмінація, найвища точка напруження, сутичка між Андрієм Недолею та Остапом Тріскою, хитрість татарина з приводу обміну сідла у Павлуся. І розв'язка: козаки вирушили в похід, щоб забрати у татар награбований ясир. Звичайно, в цьому розділі, як і у всіх інших, є своя тема, своя ідея. Тема – це зображення кмітливості, винахідливості, спритності непорадного при захопленні у полон татарина. А ідея – засудження хитрості, підступності ворога татарина, уславлення прагнення козацтва йти у бій з поневолювачами, захищаючи рідну землю, свій народ. Попрацюємо над четвертим розділом. Ви його вже прочитали, знаєте зміст, але давайте все ж таки пригадаємо, про що у цьому розділі йдеться. У Павлуся забилося серце від самої думки, що він побачить знаменитий козацький бій із поганцями. Петро із сумом попрощався з братом, бо був відважний і не жалів себе. Татари погналися за загоном Тріски, а Недолі все щось не видно. Ватажок розвернувся і прийняв бій. Тут підоспів і другий загін. Татари були розбиті на голову, а їхній поводир потрапив у полон. Павлусь побачив, що козаки сильніші, і почав сподіватися на порятунок тата і сестри. Тож, складові сюжету цього, цього розділу. Експозиція. Розмова Павлуся з Петром перед битвою. Зав'язка. За допомогою полоненого татарина козацтво підступило до татарського коша. Кульмінація. Страшний бій і перемога козацтва. Полонений молодий Мустафа Ага. Ми з ним зустрінемося ще пізніше. Розв'язка. Полонений татарин отримує волю.
І знову ж таки тема та ідея. Тема – це зображення битви козацтва з татарами, в результаті якої перемогу отримали запорожці. А ідея – це уславлення мужності, героїзму, винахідливості козаків, їх любові до рідного краю, народу, засудження підступництва, жорстокості татар. Я думаю, що це все треба записати вам до зошитів, для того, щоб запам'ятати дуже добре і щоб потім ми могли сказати, яка ж є експозиція, зав'язка, кульмінація, розв'язка повністю усього твору, всієї повісті «За сестрою», а також визначити тему, ідею і основну думку усієї повісті. А на наступному уроці ми будемо працювати над іншими розділами, тому домашнім завданням є таке – ознайомитися із змістом п'ятого і шостого розділів повісті, вміти висловлювати свої думки про вчинки та поведінку героїв твору. А також подумайте, якому герою твору ви симпатизуєте, а до якого ставитеся зневажливо. Чому так? Всього вам доброго!